Шановні друзі, вчора о першій годині, вперше за багато-багато років, вночі били дзвони Михайлівського Золотоверхого монастиря. Того монастиря, який тридцятого листопада у той криваву ніч розгону студентів при-, прихистив декілька десятків молодих людей в своїх стінах. З тисяча двісті сорокового року, коли монголи прийшли під Золотоверхий Київ, дзвони того монастиря вночі не били. Вчора тут, о першій годині, знов відбувалася битва темряві і світла. Вчора тут, на всіх барикадах Майдану, влада, вчорашня влада, старці Міжгір'я намагалися знову взяти в свої руки український Майдан. Вчора це було питання принципове: вони чи ми? Янукович до вчорашньої ночі так і не усвідомив, що Майдан не тимчасове явище, не просте зібрання людей, які протестують проти чогось. Він так і не усвідомив, що йдеться для нас не про те, хто наступний буде сидіти на золотому унітазі. Для нас йдеться про те, яка країна буде далі. Він так і не усвідомив, що сюди вийшли зовсім інші люди, ніж виходили всі ці роки і ніж мовчали всі три останніх роки. Янукович і його оточення чомусь вирішило, що якщо ввести в українську столицю увесь можливий і неможливий спецназ, то Майданом можна покінчити. І вчора тут мирні люди, які стояли пліч-опліч на всіх барикадах, абсолютно випадкові люди, які рідко бачили один одного, а частіше взагалі не знайомі. Я, наприклад, з першої до сьомої ранку провів пліч-опліч із відомим гонщиком Олексієм Мочановим. Поруч біля мене були зовсім невідомі молоді люди. Але ми спільно, пліч-опліч, знали, що нас єднає майбутнє. І сьогодні вночі, до самого ранку, ніч наступала на майбутнє. Але ми вистояли. І тому перше, що я хочу сказати всім вам, ми сьогодні відстояли свій Майдан. Завтра ми відстоїмо свою Україну. Слава вам, кожному, хто був тут на Майдані і хто ще більше прийшов на нього. Слава Україні!
Сьогоднішні події вчергове довели, чим більше колишня влада, яка втратила таку повагу українців, як влада, чим більше вона буде на нас тиснути, тим більше нас буде з'являтися тут. І якщо в перші дні нам дорікали, що тут знаходиться не так багато людей з усієї України, подивіться на стяги. Тут вся Україна. Тут Україна і західна, і східна, і північна, і південна, і головне, наша українська столиця Київ. Зараз моє слово до тих, хто слухає нас все ще біля телевізора. В першу чергу до киян. Я хочу від імені Майдана дуже сильно подякувати киянам. Ще ніколи, ніколи в українській історії не було таких маніфестацій, як були першого і восьмого грудня. Кияни, ми вам дуже вдячні за те, що ви підтримали ідеї перезавантаження країни і завершення цієї ганебної межигірської історії. Ми дуже вдячні. Банду! Геть! Банду! Ми дуже вдячні тим киянам, які вчора серед ночі добиралися на Майдан, і на очах нас ставало більше. Ми дуже вдячні за підтримку всіх, хто приїхав з цілої України. І сьогоднішній Майдан демонструє, що нас не подолати. І я би хотів сьогодні згадати те наше знамените гасло: разом нас багато, нас не подолати! Разом нас багато, нас не подолати! Друге моє слово до працівників Міністерства внутрішніх справ. В першу чергу до тих рядових сержантів, молодших офіцерів, яких використовують на шухері у банди. Я хочу сьогодні вчергове звернутися до них. Не вірте брехням, які поширюють вас в казармах. Вам відключили телевізори, у вас забрали мобільні. Але знайте, тут вас чекають з миром. Ми чекаємо тут наших хлопців, які носять погони і української міліції, які присягали не Януковичу, не Азарову, не Верховній Зраді, а Україні. І Україна тут, на Майдані. Міліція, виходьте на Майдан! Міліція, виходьте на Майдан!
Я знаю, сьогодні тут, серед нас, знаходяться вже сотні працівників Міністерства внутрішніх справ. Тільки генералів Міністерства внутрішніх справ у відставці тут вже сімнадцять. Вони тут серед нас. Вони не носять форми, вони не мають привілеїв. Вони стоять плече в плече і дивляться в очі своїх вчорашніх підлеглих. І так само, як інші, отримують палицею по голові. Це ганебно. Сьогодні треба усвідомити, що люди, чиї пики вже не влазять в телевізор, чиї статки не влазять в їхні будинки, кидають нещасних, замордованих, пограбованих так само, як і весь народ міліціонерів і курсантів, прямо на мирних людей. Ми вчора бачили, кого поставили спереду. Курсантів третього курсу академії. Що вони робили проти мирних людей? Чому за їхніми спинами стоїв озвірівший Беркут? Матері, батьки, забирайте своїх дітей з міліцейських вузів. Їм не місце тут воювати з вашим народом. Я вчора бачив так само, як і ви, картину, коли працівники внутрішніх військ, пацани, вісімнадцяти-двадцятирічні пацани попали в оточення. Ми, на відміну від їхнього керівництва, яке їх кинуло, зробили коридор і всіх їх відправили назад до своїх контингентів. І як ця картина дружнього допомоги їм, цим пацанам, відрізнялася від того, що зробив Беркут із мирними студентами тут, на Майдані Незалежності. Це два світи. І сьогодні кожен, хто носить погони на плечах, у кого б'ється людське серце, не забите баблом, яке їм платять за кожну нічну операцію, з подачки цими доларами, чорним налом. Кожен, хто серце не забито цими баксами, має пам'ятати, тут Україна, їй ви присягали. Сьогодні є шанс у кожного офіцера, у кожного солдата усвідомити, Янукович стоїть на порозі продажі України в Митний Союз. Якщо це відбудеться, першими в Чечню підуть міліціонери. Я знаю, як екс-міністр, весь російський спецназ пройшов через Чечню, і тисячі з них лишилися в тій землі. Міліціонери, це вам потрібно. За це ви будете кидатися на людей, відстоюючи бандоту, яка ніколи свого сина в армію не пошле. Я закликаю до п'ятниці кожного офіцера Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, Міністерства надзвичайних ситуацій прийняти відповідальне рішення. З ким ви? З Україною чи з бандою, яка тимчасово її захопила? До п'ятниці у вас є час. Якщо й далі будуть після цього продовжуватися бандитські нічні рейди, я запам'ятаю кожного. Ми запам'ятаємо кожного. І хай не тішаться ті, що хтось когось забуде.
Шановні, я вважаю, що цей Майдан не повинен скандувати прізвище. Чому? За довгі два з половиною роки у в'язниці, із них півтора роки в камері смертників Лук'янівського СІЗО на дев'ять квадратних метрів, я мав час подумати. І найбільше я думав про те, чому програв помаранчевий Майдан. Моя відповідь така. Я особисто, як і багато з вас, мали тоді ілюзію, що обравши одного патріотичного вождя, ми можемо змінити ситуацію в Україні. Це виявилось ілюзією. Навіть коли були призначені нові патріотичні міністри, губернатори і донизу, це не змінило ситуацію в Україні. Чому? Бо насправді ми все ще живемо в Радянській Соціалістичній Республіці, в радянському бараку, який лише тимчасово перефарбували в жовто-блакитні кольори. Ми всі живемо по радянським законам, де держава є каральною, де вона примушує нас бути таким, як хоче цар, генсек або президент. Так не може далі бути. Ми стомилися, ми виросли, ми інші люди. І тому сьогодні тут ми стоїмо не за окремих політиків, не проти окремих політиків. Ми стоїмо за нову країну, за нову систему в Україні. Нещодавно випадково впав пам'ятник Леніну. Дехто каже, дехто каже, що це було неестетично. Багато хто каже, що це негарно виглядало. Можливо, і так. Але я хочу сказати, що це дуже добрий приклад того, що відбувається, коли влада не чує свій народ. двадцять років українська влада не відчувала необхідності покінчити з Українською Радянською Соціалістичною Республікою і символами тоталітаризму. А раз влада це не зробила, то рано чи пізно, може й не естетично, це зробив сам народ. Це був кінець української радянської епохи. Це почалася справжня незалежна європейська Україна. І якщо зараз Янукович чує і бачить цей Майдан, він має усвідомити, або він піде назустріч вимогам народу про дострокові вибори, або знову неестетично народ сам це зробить. Ми потребуємо змін.
Ми потребуємо нової України, країни, в якій буде чесний суд, країни, в якій буде міцне самоврядування, країни, в якій буде захищений підприємець, країна, в якій буде ефективна охорона здоров'я, країна, в якій не буде людини, яка тяжко працює, але лише залишається жебраком. Не буде країни, в якій буде успішна аморальність, успішна продажність. Ми потребуємо нової країни. І це нове ми пов'язуємо з Європою. Європа! Європа! Сьогодні, сьогодні все більше українців усвідомлюють це. Перед початком наших акцій тут на Майдані лише сорок шість відсотків українців підтримали європейський вибір. Бо пів країни все ще живе в глибокому совку під владою партії регіонів, яка є концентрацією бандитизму і брехні в одному флаконі. Сьогодні, завдяки вам, угода про євроасоціацію є відчиненою для України, вона може бути підписаною українською владою в будь-який момент. І це перше досягнення Європейського Майдану. Але є ще й друге досягнення. Сьогодні вже більше п'ятдесяти відсотків українців по опитуванням розуміють, що Європа – це вихід із нинішнього жебрацького напівбандитської країни, в якій ми живемо. Нам досить жити в країні напівтюрми, напівдурдому, в якій Янукович три роки тримає сорок шість мільйонів. І всі вісімдесят відсотків українців, які сьогодні виступають проти Януковича, мусять почути нас. Ви можете не вірити конкретно Луценку, ви можете не вірити іншим політикам. Мене є за що не любити. І я вибачаюся за все, що зробив неправильно. Але почуйте Майдан. Ми чуємо, що краще життя обрали ті країни, які пішли в Європу. Усі країни, Прибалтика, Польща, Словаччина, Румунія, Болгарія, всі ці країни, які обрали Європу, живуть краще. І жодна країна, яка не пішла в Європу, краще не живе. Тому, брати на Сході, на півдні, на півночі України, почуйте західняків, які точно знають, де життя краще. Наш дім Європа. Після трьохсот років азійського полону Україна повертається свого європейського дому. Як сказав великий українець Драгоманов, ми європейці українського походження. І це доведено тут, на Майдані, кожним із вас. Бо це не стояння на Майдані, це боротьба на Майдані.
Ми так робимо довго і важко, тому що країна не цілком розуміє ситуацію. Ми не можемо сьогодні бути такими радикальними, бо ще є частина країни, яка знаходиться під кремлівською пропагандою. Именно для этих людей я хотел бы еще и еще раз сказать. Нас нету врагов в Украине. Пора прекратить навязанную Кремлем украино-украинскую войну. Пора прекратить противоставление, выгодное только Кремлю, на москалей и бандеровцев. Мы один народ, и у нас один враг. Нынешняя бандитская власть и чиновничество, которое обдирает всех нас, независимо от языка, религии и места рождения. Братья и сестры на Востоке, присоединяйтесь к Майданам, выходите на улицы своих городов. Ведь нынешняя межигорская банда вас ограбила раньше и намного больше, чем нас. Там, в Донбассе, вас в скотских условиях держат уже двадцать лет, а мы страдаем только последних несколько. Давайте объединяться и вместе побеждать. Я впевнений, що ми мусимо говорити з нашими братами, аби відбулося головне. Протягнута рука на захід і протягнута рука на схід мають з'єднатися в єдиний кулак, який скаже: «Банду геть! Банду геть!» І останнє, як ми це зробимо? Є зрозумілий план опозиції, який підтримали інтелектуальна частина українського суспільства і разом його оприлюднені громадські активісти і опозиційні політики домовилися. Для нормалізації ситуації влада зобов'язана, перше, відпустити політичних арештованих під час Євромайдану. І цей процес завдяки вам уже відбувається. Солідарність! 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 Друге. З вулиць української столиці назад в казарми на боротьбу з злочинністю, а не народом, мають відійти весь український спецназ. Сьогодні, наприклад, з Одеси щойно телефонують, кожну годину міліція відправляє автобус у Київ. Вони думають, що можуть запакувати нас кількістю української міліції. Так, їх багато, але нас більше. Хай приїжджають, бо тут вони знайдуть себе. Тут, на Майдані, вони зустрінуть справжню Україну, яка їм протягне руку.
Але спецназ має піти в казарми і боротися з озброєними злочинцями, а не з людьми. Це друга вимога Майдану. І без цього жодних діалогів з владою не буде. Ми маємо прибрати цей страх, який заполонив Україну. Хтось думає, що нас залякають? Ні. Ми просто станемо сильнішими. І поки звідси не полетить Беркут назад в свою клітку до майбутнього розформування, кіна не буде. Позиція третя. Має бути відставка міністра внутрішніх справ Захарченка. Один раз Україна вже промовчала, коли його міліція гвалтувала жінку в Миколаївщині. Врадіївка була тривожним сигналом, яке не почуло, на жаль, політики у Верховній Раді. І тільки тому, що ніхто з керівництва ем ве ес тоді не був покараний, а нагадаю, що міністр Захарченко навіть не вибачився за те перед українцями. Тільки тому вони сміли бити наших студентів тут, на Майдані, наших дітей і мого в тому числі. Ми повинні сказати чітко і ясно владі, без відставки міністра внутрішніх справ не буде жодного діалогу з владою. Відставка! Відставка! Хто-хто? А я дуже добре знаю, де стоїть телекамера міліції і в якого крісла зараз нас слухає Захарченко. Я хочу пояснити, я довгий час особисто його не коментував, в силу етичних, бо я був міністром і він є міністром, і нехай нас оцінюють люди. Але після того, що сталося тут, його відставка є мінімальною гарантією неповторення насильства тут над мирними людьми. І всі ми є батьки, всі ми є люди. Захарченко має піти, щоб більше ніколи крові не проливала міліція. Це має бути сигнал про недопустимість таких дій ем ве ес. І для цього він має піти у відставку, а потім відповісти перед законом. Далі, лише після виконання цих мінімальних умов може взагалі йтися про будь-який діалог з Януковичем. Я хочу вам сказати, я точно знаю, хто мене посадив. Я нічого не забув. Хоча жодного реваншу, жодної помсти в мене в серці немає. Нема часу на помсту, я хочу творити, а не мстити. І тим не менше, будь-який діалог про порядок мирної трансформації влади можливий лише після виконання цих трьох попередніх угод. Лише після цього Майдан готовий дати мандат на переговори про зміну влади в Україні. Правильно?
Саме тому будь-які заклики колишніх і нинішніх президентів забути все, простити все і почати про щось говорити нас не влаштовують. Я сьогодні разом з вами стояв там на Інститутській, і в момент, коли їхні спецназівці тиснули нас, побачив справа чудовий магазин матері і дитини Healthcare. Там дуже багато памперсів. Панове президенти, приходьте сюди на переговори. Приходьте до Майдану. Ви почуєте людей. Ви почуєте наші вимоги. Ви, і ви тут дізнаєтесь, що це не політики хочуть влади, це люди хочуть нового президента, нової Верховної Ради і нової України. Відставка! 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 І останнє. Ми точно знаємо про запланований візит Януковича сімнадцятого числа в Москву. Ми чуємо інформацію про його готовність продати українську газову систему. Ми чуємо про його готовність продавати Україну шматками або цілом. Я хочу звідси спитати вас, чи готові ми визнати, що хтось за нас в якомусь міжгір'ї, українському Мордорі, прийме за нас рішення, який гулаг нам знову жити. Чи погодимося ми знову назад іти в темряву середньовіччя? Я впевнений, що голос Майдану дуже простий. Геть від Москви! Європа! Європа! Єдине, єдина користь від зібрання чотирьох українських президентів Януковича, Кравчука, Кучми та Ющенка є в одному. Три колишніх президента можуть повідомити сьогоднішньому: в Україні будь-яка влада тимчасова. На відміну від Москви, Туркменістану або інших диктаторських країн, будь-яка влада в Україні є тимчасовою, а ця особливо. Я дуже хочу, щоб Янукович усвідомив, ми є мирні люди, ми готові на спокійну розмову про перехід влади в руки того, кого обере народ. Ми готові навіть пожертвувати золотим унітазом, але ніколи не віддамо України. Тому ми були і є на Майдані, і нікуди звідси не підемо, поки не переможемо. Слава кожному з вас! Слава Україні!